Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Черговий інформаційний тиждень у самому розпалі, 16 вересня на календарі. Сьогодні будемо обговорювати політичну ситуацію та не тільки із Володимиром Фесенком, українським політологом. Пане Володимире, я рада вас бачити і мої вітання.
Вітаю вас.
Хочу розпочати з цієї теми, що Індія приєдналася до російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025» і таким чином перетнула червону лінію. Про це пише видання The Times, і погодьтеся, що, напевно, з західними ЗМІ в цьому контексті складно не погодитись. Як ви вважаєте, чому Індія доєдналася і чого очікувати далі?
Ну, червона лінія, знаєте, це коли як Північна Корея приєднується до військових дій проти України або починають постачати зброю Росії проти України. Інша річ, що Індія скоріше купує російську зброю, да, ну плюс і головне російську нафту, ніж навпаки. <coughs> Тому я б не казав про червону лінію, але я вважаю, це велика помилка індійського уряду, тому що це, ну, точно в Україні, не тільки в Україні, а й, наприклад, в сусідніх країнах Європи, в сусідніх з Білорусією і з Росією, в країнах Балтії, в Польщі, це явно сприймуть як недружній знак. Участь суто символічна, і це скоріше знак американців. Ну, певною мірою Європі трошки. Ну, я маю на увазі заклики з боку Трампа до європейців, мовляв, якщо ви хочете від мене санкції проти Росії, введіть вторинні санкції проти Індії і Китаю. Оце відповідь Індії на заклик Трампа. Це і знак американцям, мовляв, якщо ви на нас будете тиснути, ми будемо наближуватись до ваших противників. Ну і це певний попереджувальний знак європейцям, якщо ви будете вводити санкції, зокрема по нафті, вторинні санкції, додаткові мита проти нас, то ми будемо на боці Росії. От так це треба читати. Це не воєнний союз в повному сенсі, це скоріше от така гра в знаки попередження. Але в будь-якому випадку, я вважаю, це велика помилка з боку Індії. Знаєте, грати можна, головне не заграватися.
Зеленський сказав про те, що єдиний спосіб припинити бойові дії в Україні – це надати Україні чіткі гарантії безпеки, і, зокрема, з боку США. За словами українського лідера, зупинка війни може відбутися тільки в тому разі, якщо американський президент Дональд Трамп проявить сміливість.
Пане Володимире, пропоную з вами обговорити більш детально цю.
Можна відразу я відреагую? Ну, в виступі президента, от який був на Ялтинській європейській стратегії ще в п'ятницю, я чув цей виступ, ну там трошки інакше було сказано. Гарантії безпеки не є умова припинення війни. От якщо от уявимо собі, там наважиться, поки що це предмет переговорів і є певні, скажімо так, вже напрацювання, які треба ще узгодити, але можна домовитись про гарантії безпеки для України. Да, те, що в інтерв'ю я знаю, але це сигнали скоріше на Захід. Але от давайте уявимо собі, що погоджуються наші європейські партнери на певний формат гарантій безпеки. Але це не означає, що завтра війна припиниться. Це гарантії безпеки на повоєнний період, на період після завершення війни, підкреслюю, після завершення війни. На завершення війни узгодження гарантій безпеки, на жаль, не вплине. Оце треба чітко розуміти. Більше того, я скажу, що виникне, і вона вже є реально, потенційно є, просто вона ще не проявилася в переговорному процесі. Але попередня проблема існує. У нас буде дилема. Або ми узгоджуємо ці гарантії безпеки тільки з нашими партнерами, і Росія їх не визнає. В першу чергу це стосується такої гарантії безпеки, про яку домовляються. Вона скоріше символічна, але вона дуже важлива насправді. Це присутність на українській землі європейського військового контингенту з країн НАТО. Росія буде категорично проти. І тому тут ми можемо домовитись тільки з нашими партнерами. Але це тоді може завадити укладанню мирної угоди. Якщо ми будемо, ну, скажімо так, намагатися зафіксувати якісь гарантії безпеки в мирній угоді, тоді доведеться йти на компроміси з Росією, і тоді це не будуть, ну, скажімо так, такі гарантії безпеки, яких ми прагнемо. От така складна і непроста дилема. Але точно можу сказати, що гарантії безпеки, навіть буду, якщо буде зараз, там найближчим часом домовленість про це, що це призведе відразу до завершення війни. Ні, на жаль, ні. До завершення війни в першу чергу може призвести як попередня передумова стабілізація воєнної ситуації. І то не відразу. Оце, да, оце може вплинути. Але, на жаль, гарантії безпеки – це не про припинення війни, а про те, щоб війна не повторилася. Ось яка мета гарантій безпеки.
Про кінець війни. Міністр фінансів США Бессент сказав, що кінець війни буде через 60 або 90 днів, я це гарантую. Єдина умова – Європа повинна запровадити мита для тих, хто купує нафту в Путіна.
Давайте з вами, пане Володимире, обговоримо, що для Штатів означає кінець війни, чи дійсно він може настати через 60 або 90 днів. Це, зокрема, ну, це маленький термін, так? І як ви вважаєте, коли може відбутися той кінець війни, про який говорить Бессент вже неодноразово?
Моя порада без, ну, я, звісно, розумію, там, да, Бессент інші джерела слухає, не українські ютуб-канали, він американські джерела, не американські джерела орієнтується.
Угу.
Але якщо будуть запитання відповідно від американських журналістів, але вони час від часу запитують, я скажу те саме. Так от, моя велика порада американцям, нашим, до речі, можновладцям, європейцям, взагалі не називати терміни завершення війни. Тому що, вибачте, ви потрапите в халепу.
Угу.
І урок для, ну вже нібито для Трампа вже був урок. Він називав 24 години, 2 тижні. Ну і що? Дехто теж казав, що там до Різдва, ну до Різдва ще час є. Ну, вони самі для себе можуть ставити дедлайни. Але на даний момент я не бачу жодних передумов для завершення війни за 60 днів там, або за 90, ну до кінця року, скажімо так, умовно. Оце красиво, можна про це сказати, але, на жаль, нема такого. От так, щоб от, навіть якщо от зараз я скажу і про те, ну, про ту умову, яку Бессент зафіксував. Тут у мене теж є великі сумніви. І я вам скажу, насправді це гра з боку, риторична гра американців не про припинення війни, не про те, щоб припинити купувати російську нафту. Це гра в те, щоб самим не оголошувати ті самі вторинні санкції, яких вони вимагають від європейців. Я поясню чому. Так от, в принципі, сама ідея правильна. От ми згадували про Зеленського і про те, як завершити війну. От коли він виступав на Ялтинській європейській стратегії на конференції в п'ятницю 12 серпня, 12 вересня, то він сказав, війна закінчиться тоді, коли закінчиться пальне для Росії. Пальне в прямому сенсі. Якщо не буде прибутків від продажу нафти, тоді нема чим буде фінансувати війну. І тоді, да, не відразу, але дійсно оце вплине на війну, на завершення війни. Якщо не буде грошей. Гроші – пальне війни, але ці гроші Росія отримає від продажу нафти. В цьому сенсі позиція України, ну, дійсно майже тотожня позиції міністра фінансів США Бессента. В принципі, він правий. Але далі починаються проблеми. От простий приклад. Зараз американці, Трамп, Бессент вимагають від європейців: введіть санкції проти. Ну, а самі США ввели санкції.
Знаєте, коли кажуть, да, спочатку ви, потім ми, жодних гарантій немає, що ви зробите те саме. Більше того, проти Індії ввели додаткові мита. Що сталося, от ми згадували. Індія зараз пішла в бік Китаю і Росії. І не припинила поки що купувати російську нафту. Не припинила. Тобто нема результату. Можливо, якісь інші методи варто використати, а не просто мита. От в Білому домі вважають, що чарівна паличка, яка вирішує всі проблеми, це мита, підвищені мита, не санкції. От санкції вони не люблять. Вони не хочуть вводити санкції проти Росії. До речі, жодних санкцій нових, старі вони, слава Богу, дотримуються, але нових санкцій вони жодних не ввели. На відміну від європейців, які хоча б розширюють санкційне поле проти Росії. А от в мита вони вірять, знаєте, в якусь чарівну паличку. Ну от ввели проти Індії, воно не працює, на превеликий жаль, не дає результату. Далі гірше. Вони кажуть про Китай, але самі навіть не збираються вводити вторинні мита проти Китаю. Більше того, вони зараз домовляються з Китаєм. От домовились про TikTok, і, в принципі, домовляються, ну, не продовжувати торгівельну війну. Тому можна майже 100% сказати, американці не збираються вводити жодні вторинні мита, додаткові мита проти Китаю. Тому що це ризик торгівельної війни, в якій Штати матимуть великі проблеми, тому що вони купують, як і європейці, до речі. Тут спільна причина, чому не буде вторинних санкцій проти Китаю. І американці, і європейці купують рідкісні земельні метали у китайців. Від китайських машин можна відмовитись, і від там деяких інших товарів, не від всіх. А от є товари, від яких відмовитись не вийде. І тому те, що кажуть американці, ну, м'яко кажучи, це маніпуляції. Якщо про санкції, то про санкції треба домовлятися. Але не от такими закликами: спочатку ви введіть санкції, а разом сідати і узгоджувати, що ми спільно, скоординовано, з конкретної дати вводимо конкретні санкції. Наприклад, додаткові санкції або посилені адміністративні механізми, чого зараз немає, на жаль, проти російського тіньового танкерного флоту. Разом, спільні, американців і Європи. От тоді це буде правильно, а не от гратися, давайте ви спочатку. Так що я скептично ставлюся до заяв Бессента при всій повазі до нього. Він багато робить, зокрема, він дуже конструктивно працює з українською стороною і в торгівельних питаннях, і, до речі, він прихильник санкцій. Тут треба <laughs> віддати належне, він підтримує санкції проти Росії. Але те, що він сказав, це повторення позиції Трампа. А ця позиція не про те, щоб посилити санкції проти Росії. Ця позиція фактично означає, що американці не хочуть вводити санкції проти Росії. От така, на жаль, суперечлива ситуація. Відповідно, якщо це не буде працювати, а це не буде працювати, не буде завершення війни за 60–90 днів. От це не дуже оптимістично, я розумію, але зато реалістично.
Рубіо каже, що Трамп, ймовірно, зустрінеться із Зеленським наступного тижня в Нью-Йорку. Держсекретар Штатів розповідав, що глава Білого дому все ще сподівається посприяти укладенню мирної угоди за участі російського диктатора Володимира Путіна і українського президента. Ну і от Рубіо також розповів, що наступного тижня в Нью-Йорку лідери збираються на Генеральну асамблею ООН. Які у вас очікування, пане Володимире?
Ні, ну те, що зустріч може відбутися, да, це було б правильно і це було б добре. До речі, зазначу, от сьогодні з'явилася інформація, що вже у нас в США почав роботу новий наш посол Ольга Стефанішина. Вона вже копії вірчих грамот вручила в Держдепі, і вона якраз займається підготовкою цієї зустрічі. Нагадаю, традиційно, ну крім часів ковіду і коли ще був перший рік війни, в вересні Зеленський не був на Генеральній асамблеї, а так він відвідує, виступає. Це для нас дуже важлива трибуна, тому що це така найбільша глобальна трибуна. Більшість лідерів світу збираються якраз в вересні на Генеральну асамблею ООН. І Зеленський, як правило, туди приїжджає, зокрема і тому, що там можна зустрітися з лідером інших країн. І цього разу, да, от важливо, да, я думаю, що треба зустрітися з Трампом, узгодити, що робити далі. Проблема ж не в нас, проблема в Путіні. Путін зараз не хоче ні зустрічатися, ні домовлятися. І якщо ми говоримо про мирну угоду, то питання, а на яких умовах? Який зміст цієї мирної угоди? Варіант, на який ми готові погодитись хоч сьогодні, це угода про припинення вогню по лінії фронту. Це наша спільна позиція з США, нагадаю, з 11 березня, півроку тому вже було домовленість про це, і можна про це домовлятися і з Росією. Але Путін не хоче. Путін вимагає, причому зараз ми, зверніть увагу, останні тижні є агресивна риторика з боку Путіна, є ескалація війни проти нас, є провокації проти Європи, от як дрони російські в Польщі, а зараз ще й в Румунії. Тобто він не до миру йде, а навпаки, шляхом ескалації війни. І тому, на превеликий жаль, зараз я не бачу готовності Путіна до якоїсь мирної угоди. Тим більше не визначено, а на яких умовах ця мирна угода буде. На російські ультиматуми ми погоджуватись не будемо. Про якийсь там територіальний розмін, тема, яку, на жаль, американці обговорюють, але Зеленський чітко сказав, да, ми будемо говорити з Путіним, але ми не будемо про це домовлятися з третьою стороною, і це не буде односторонні поступки з нашого боку. Так що цей варіант теж не працює. Тому я вважаю, що теоретично можливо відновлення якихось мирних переговорів. Я цього не виключаю. Інша річ, коли. Поки що я якось слабо вірю в те, що це відбудеться вже зараз, найближчим часом. Пізніше, да. От якщо нам вдасться стабілізувати фронт, якщо вдасться посилити удари по російському тилу, зараз вони відновилися по портах, по НПЗ російських, от тоді, можливо, через певний час, хто зна, може, я не знаю, жовтень, листопад, відновляться мирні переговори.
Мгм.
Теоретично, от повертаючись до тези Бессента, теоретично можливо, що якщо росіяни погодяться на відновлення реальних мирних переговорів восени, ну не зараз, а десь там за місяць, за два, теоретично, і якщо погодиться на угоду про припинення вогню, хоча б поетапно, да, теоретично можливо до Різдва домовитись, да?
Мгм.
Такий варіант дійсно він існує, але поки що, на жаль, суто теоретично. Поки що практичної готовності з боку Росії ми не бачимо. Тому от цей варіант домовленості до кінця року, мирних домовленостей, він буде реалістичним або можливим, це точніше, він може бути можливим в тому випадку, якщо реальні мирні переговори, де Росія буде готова до пошуку компромісів, вони розпочнуться в жовтні, в листопаді. Не буде таких переговорів, ну, значить, нічого не зміниться.
Мгм.
Поки що, зверніть увагу, навіть нема відновлення переговорів в Стамбулі.
Так. Мгм.
Да, от давно вже там не було переговорів, і це теж дуже показово. Тому я не виключаю, що зустріч в Нью-Йорку, вона певною мірою може відновити переговорний процес. Не виключаю, але тільки в тому випадку, якщо Росія буде готова до цього переговорного процесу. Реально, не на словах, а реально.
Мгм. Пане Володимире, ми розпочинали нашу розмову із військових навчань спільно з Білорусією, Білорусь та Росія. Хочу знову повернутися до цієї теми. Зокрема, Reuters пише про те, що військові офіцери США здійснили неочікуваний візит до Білорусі з метою поспостерігати за спільними з росіянами військовими навчаннями. Білоруське Міноборони назвало приїзд американців сюрпризом і навіть оприлюднило відео, де двоє офіцерів США дякують Хреніну за запрошення.
ЗМІ відзначають західні, що цей крок збігається з, скажімо так, потеплінням стосунків між США та Мінськом. Минулого тижня, ми пам'ятаємо, Лукашенко звільнив 52 політв'язнів, а Штати пом'якшили санкції проти Belavia. Дональд Трамп заявив про намір відновити роботу посольства США в Білорусі і нормалізувати відносини. Як ви вважаєте, ось це потепління, про яке пише Reuters, з чим воно пов'язано? Ну і як загалом ситуація може розвиватися далі, які ще кроків можна очікувати від Штатів щодо Білорусі?
Ну, по-перше, щодо от цього неочікуваного візиту. Слухайте, ну це ігри. Будь-хто, хто знає, як це відбувається. Ну, зазвичай, щоб теж люди розуміли, зазвичай, от одна з функцій воєнних аташе, а в кожному посольстві, я нагадаю, є воєнні аташе, бути присутніми на офіційних військових навчаннях. Вони таким чином виконують свою роботу, контролюють ситуацію, вивчають, ага, який стан боєздатності, яка зброя і так далі. Зазвичай це завжди робиться, але завжди це узгоджується. Завжди. Не можна потрапити на місця проведення воєнних навчань без дозволу. Просто неможливо.
100%.
Тому, коли ну, білоруси так кажуть, несподівано, ну да, як же несподівано, особливо в Білорусі. Да там, знаєте, вони, Америка, враховуючи, що зараз заморожені дипломатичні стосунки між США і Білорусією, да, то американські офіцери без дозволу білоруської влади, білоруського КДБ, в першу чергу, військових, вони навіть кордон не можуть перетнути. Кордон не можуть перетнути, не то, що так несподівано потрапити на місце навчання. Ну, це, знаєте, заяви або для дурних, або для абсолютно некомпетентних людей. Я думаю, що це ігри, да, я знаю, там для власної публіки. Ну, всі, хто в темі, вони розуміють, що все це узгоджено було заздалегідь. Я вам скажу чому. Тому що таким чином білоруси хочуть показати американцям, це те, що називають міри довіри, заходи довіри. Що, мовляв, не бійтеся, ми не хочемо, ми не будемо починати військових дій, тому що такі побоювання були, що навчання «Захід», вони можуть стати майданчиком для якихось військових провокацій проти Польщі, Литви і навіть проти України. А тут демонстрація: ні, не бійтеся. Ми не збираємося воювати, не збираємося робити нічого поганого. Бачите, от ми допускаємо навіть американців, щоб вони побачили на власні очі, що ми не збираємося нападати на Польщу, на Литву чи на Україну. Ось в цьому головний сенс. Це перше. По-друге, безумовно, це демонстрація потеплішення відносин між США і Білоруссю.
Ну, зрозуміло, для чого це Лукашенко. От коли ми говоримо, от я часто читаю, що Путін виходить з ізоляції, ну він, скажімо так, нема такої ізоляції на вищому рівні офіційно, як було в відносинах між США і Росією. Ну тут, на жаль, да. В іншому вимірі ізоляція з боку абсолютної більшості західних країн по відношенню до Росії зберігається. А контакти Путіна з Китаєм, з Індією, там, з різними країнами глобального півдня, вони як були, так і є. А от у Лукашенка була справжня ізоляція. Саме у Лукашенка по відношенню до західних країн. І зараз знов, як і в випадку з Путіним, американці. Американці привідкривають вікно. Таку, знаєте, зробили для себе фіртку. Да, це не повноцінне ще відновлення відносин, але це компенсація. Компенсація стагнації в переговорному процесі з росіянами. Я нагадаю, от Belavia ви згадали. Домовлялися американці з росіянами ще з лютого про відновлення прямого авіасполучення між Росією і США. Не домовилися і досі. Тому що війна продовжується. Не закінчилась війна в Україні. Що роблять американці? Вони з заднього ходу відкривають <laughs> це сполучення, авіасполучення через Мінськ. Ну, звичайно, це не буде в великих масштабах, але тим не менш. Як свого часу, до речі, було, хто пам'ятає, після 2014 року, ну і до 22-го, у нас не було прямого авіасполучення з Москвою, але через Мінськ. Хто хотів в Москву, через Мінськ вилітав. От зараз буде так з американцями. Там є ще тема білоруського калію, бізнес, бізнесові інтереси. Ну і головне, це ще демонстрація з боку американців росіянам. Бачите, якщо лідер іде на зустріч, якщо готовий до компромісів, до певних кроків на зустріч, ми теж будемо робити кроки на зустріч. Ми будемо йти на компроміси. Це сигнал росіянам, демонстрація, що можна домовлятися таким чином. Ну і через Білорусь будуть вирішуватися деякі питання політичні, бізнесові питання. Тобто це, я ж кажу, такий задній хід. <laughs> З заднього ходу будуть домовлятися і вирішувати деякі питання. Ось в чому сенс цього потепління. Я, до речі, вважаю, що насправді це великих зисків американців не принесе. Навпаки, тут теж, ну, скажімо так, демонстрація відходу від демократичних цінностей, демонстрування шани на адресу Лукашенка, людина, яка залишається жорстоким диктатором, яка утримує тисячі політв'язнів. А тут, знаєте, випустили 50 політв'язнів, в обмін на Лукашенка отримує запинки від Трампа з зображенням Білого дому. Ну, от такий жест. Ну, виглядає це, чесно кажучи, цинічно і огидно. Я не думаю, що це призведе до якихось великих позитивних наслідків. Європа не піде на такі ж кроки по відношенню до Білорусі.
Але американці зараз вирішують, ну, в принципі, одну позитивну функцію, вирішують одну задачу позитивну. Вони зменшують ризик участі Білорусі в воєнних діях проти України і ризики якихось прямих воєнних провокацій проти Європи. От тут, да, от тут певний позитивний результат буде.
Дякую, пане Володимире, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Побачимося з вами вже завтра в наступних випусках. Не перемикайтесь. До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.